В цьому житті ти повинен чітко знати, куди ти рухаєшся, і тоді тобі в нічний час, в нічну пору року, неважливо, яке, що трапляється, ти будеш завжди в тонусі, рухатися до своїх цілей. Я ж кажу, життя тебе буде зупиняти на кожному шляху, але треба боротися з цим, потрібно чистити свої думки, тому що нікому краще від того не буде, якщо ти засрешся, якщо ти будеш думати про погане, і так просто ти нашкодити можеш собі. Якщо чесно, багато нюансів, але ці нюанси вирішуються. Тут, до речі, дивіться, яка класна обстановка. Я тут не був, але, здається, там дуже непогано. Вночі воно не так радужно, але підсвіточка, алея якась, там он картинки, так що ярчай.